А ти мене любиш, мам?
Знаємо, ви любите своїх діток понад усе. Тож нехай стресові чи незручні ситуації не заважають нагадувати їм про це. Спецпроєкт Євгенії Науменко до Дня захисту дітей «А ти мене любиш, мам?» Це відповіді на запитання, що криються за перепадами настрою, неконтрольованою агресією та істериками. Слухайте на Львівській хвилі.
Від одного з листів, який я отримала у директ, аж мороз по шкірі, якщо чесно. Ця історія тригерить багатьох з нас, особливо жінок. Але коли цю рану отримує дитина, це дуже несправедливо. Отже, далі лист.
Мою дев'ятирічну сестру однокласниця назвала товстою. У неї почалися сильні комплекси. Тепер вона шукає в інтернеті, як швидко схуднути, і читає про радикальні дієти, рахує калорії, плаче, відмовляється їсти. Їй же тільки дев'ять. Її дуже тригерить, що вона вже сорок кілограмів, а всі однокласниці тридцять. А ще в неї з'явилася сильна злоба на ту дівчинку. Вона питає, як їй можна помститися. А в гуглі взагалі шукає, як сховати труп і як навести порчу. Я думала, може, мамі варто піти з нею до якогось спеціаліста?
Для початку давайте розберемося, чому образ тіла настільки важливий для людей, продовжить психотерапевтка Наталка Шпот.
Образ тіла дуже часто це не тільки про образ тіла, а про взагалі сприйняття себе. Напевно, знаєте оці всі історії, коли красиві дівчатка дивляться на це в зеркало і кажуть: ой, я така страшна, там, чи товста, чи... І тут неможливо переконати, бо це не про раціональне сприйняття, це про ірраціональне сприйняття.
Образ «я» формується з віддзеркалень від інших, а особливо найближчого оточення. Що більше любові у цих віддзеркаленнях, коментарях, компліментах, тим більше відчуття всередині дитини, що я окей.
Якщо значимі люди в ранньому віці, мова йде про перших п'ять-шість років, дали відчуття, що я окей, потім соціум теж має вплив, але значно менше я вже можу прийти, наприклад, до мами і сказати: слухай, вона мене назвала товстою, а чому? А це вона, вона погана? Тобто дитина вже буде ставити під сумнів ці слова.
Але будьмо відвертими, не у всіх формується ця впевненість і самоцінність, особливості власної нервової системи, характеру, кількості якісної уваги від батьків, підтримуюче середовище у школі, прогалина може виникнути будь-де. Тож до кого зі спеціалістів краще звернутися родині нашої маленької героїні?
Є спеціалісти, які працюють з образом тіла. Зазвичай це спеціалісти, які на загал працюють з розладами харчової поведінки. Бо образ тіла – це як така узагальнююча вишенька на торті у всіх темах, пов'язаних з харчовою поведінкою. Бо те, як ми себе бачимо, ми себе несвідомо порівнюємо з якимось ідеальним образом і бачимо, наскільки ми йому не відповідаємо. Дуже важливо не починати переконувати, а, власне, показувати, давати оці от зворотні зв'язки.
Одним з рекомендованих ресурсів є сайт Національної асоціації лікарів і психологів «Розлади харчової поведінки. Терапія та превенція». За таким запитом їх можна знайти і в Гуглі. На цій сторінці ви знайдете і спеціалістів, до яких можна звернутися, і безліч корисних матеріалів для близьких та родичів, і навіть клінічні опитування та скринінги. І наостанок, як найближчі люди, сім'я може підтримати дитину в такій ситуації, окрім як звернутися до спеціаліста.
Разом з нею позлились на ту дівчинку, яка сказала таку абсолютно несправедливу, неправильну річ. Як можна таку мою чудову дівчинку ображати? Те, що дитина злиться, це нормально. Це значить, вона таки повірила і хоче схуднути, але з іншого боку вважає, що так з нею не можна розмовляти. Те, наскільки злиться, показує, наскільки їй болить. Бо в такому віці почути «ти товста» – це почути, що ти не підходиш, почути «ти не така, як всі», ти нам не рівня, отримати відторгнення. Відповідно, що потрібно, це максимум прийняття і любові.
Робити компліменти, висловлювати захоплення, обіймати, можливо, запропонувати якийсь гурток з цікавим для дитини заняттям і хорошим приймаючим середовищем. Інструментів є багато, але найбільш важливе в цій історії, що найріднішим людям, нашої маленької героїні, не байдуже. Настільки не байдуже, що вони звертаються за допомогою і порадою до спеціалістів навіть через радіо. Тому нехай ця історія, попри її гіркоту, буде ще й про любов. Про любов між дітьми і батьками, про любов, яка може рятувати і лікувати, про любов, завдяки якій світяться очі і дзвенить голос, навіть попри гучні і темні часи навколо. З вами була авторка проєкту Євгенія Науменко і психотерапевтка Наталка Шпот. Слухайте своє серце і радіо «Львівська хвиля».
А ти мене любиш, мам?